Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я заїхав на свій невеличкий точок. Тут у мене стояло 4 сім'ї, навіть 3 стояло, а це був відводок. Тепер це сім'я. А одна, коли в кінці літа вони потягнули, так сказати, маточники. Я з ними боровся, але вони так ні матки не вивели. Оса хоче в пастку попасти, оскільки набилося. За останній раз, коли я обробляв. Ну, в общем, я її прийняв, бджоли розлетілися, матки не було, засіва не було, коли я вже обробляв від кліща. Ось, бачите, трубочки, щоб виходили трутні, а туди спокійно залітають бджоли. От скажіть, і видвине вже ж. А вони, чи великий отвір там, що вони спокійно туди літають. Це я підставку робив для донного пильцезборника. Ну так. <clears throat> Що впливає на зиму? В першу чергу це ґрунт, на якому стоїть. У мене тут ось його пісок з щебнем. Коли чорнозем або ще щось інше, глина це зовсім інше. Потім, які у вас підставки? У мене є алюмінієві, а є отакі сплошні піддони. Всього. Потім дно, у мене дно сітка. Потім, яка відстань, яка висота підрамочного. У мене стоять ось проставки. Тут скрізь стоять. Потім що? Чи стоїть клубове гніздо, гніздовий корпус стоїть на самому дні, чи він стоїть трошки вище, чи якесь дно глухе, чи сітка. Потім, в скількох корпусах ви зимуєте. Я зимую не так, як усі. Я тільки що його відкривав, бджоли знаходяться тут поміж корпусами. У мене на 230 корпуса. І зверху ще стоїть середній корпус з медом. Я його використовую під мед.
І так, ми зимуємо не так, як усі, не скорочую, а навпаки їм даю, тому що там воно видно, що рамки запечатані. Для їх, я думаю, 160 і 230 на зиму хватить, бо тут внизу я їм не залишав зовсім нічого. Вони зараз сидять отут. І я так рахую, що <clears throat> краще їх підняти трошки від дно сітка, ось видно сітку, да? Що там сітка. Підняти їх для того, щоб не так їм було холодно, а вентиляція буде ось отсюди, знизу буде вентиляція і буде підніматися до верху. Потім утеплення. У мене утеплення всього один медовий корпус, ложу плівку і ставлю ще корпус, бо мені нема куди їх складати. Це буде як утеплення зверху. Ось так, як тут у мене все стоїть. Плівка, потім корпус, плівка, потім корпус. Ось приблизно так вони в мене і зимують. Ось що впливає на зимівлю. Помімо того, як ви обробили, скільки ви дали корму і як ви їх запускаєте в зиму. Ставите з-під низу магазин, не ставите, ставите пустий корпус, ставите з рамками, тримаєте їх взагалі на двох корпусах. Оце все і враховуйте, і дивіться. Поставте один так, один сяк, і потім буде видно зимою. Коли в мене на глухому дні стояли без підставки з-під низу, то крайні отут трошки вони якби потіли трошки. Хоч дно і сітка, тому що стоїть на глухому піддоні. Взагалі їх, кажуть, треба ставити не так, як у мене тут 15 см висота, а треба ставити на 30, до рази вище. Тоді краще здуватиме їм. Ну, я так зимую. У нас сьогодні 24 вже листопада. Температура у нас 20 градусів. На початку місяця були 4 дні снігу, так що навіть було місто блоковано, не їздили. Так що тут таке ото випало. Ну, великих морозів не було. Великих морозів не було, може мінус 5. Сніга, правда, багато, дуже було і слизько. Зараз плюс 20.
Це оце 2 дні теплих у нас сьогодні і завтра. Вчора було хоч і плюс 10, але холодний вітер був. Ну добре, на цьому і все. Дякую за увагу. Зимуємо, хто як хоче, хто як знає. Я без утеплення, без подушок. Як починав, то я їх взагалі обкутував повністю одіялами, зверху чорні пакети одівав на вулики, тільки дно оставляв. І то в мене дно було глухе. І зимували. А потім я вирішив один раз переборов себе і зимую тепер весь час на холодне. Ну добре, дякую. На все добре. До побачення.